Титарівна. Давно се діялось колись, ще як борці у нас ходили, по селах та дівчат дурили, з громади кпили, хлопців били та верховодили в селі. Як ті гусари на постої, ще за Гетьманщини святої, давно се діялось колись. У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали і парубки. Уже й кінець, а ну та іншу, та й це добра. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсідки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті, найкращий хлопець та байстрюк. Байстрюк собі, та ще й убогий, таки нікому не до його. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає та дивиться й завмирає на титарівну, а та в квітах, мов намальована, стоїть, сама собі і на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає і за того остатнього музику наймає, і нерівню титарівну у танець вітає. Отчепися, пройдисвіте, і зареготалась Титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась Титарівна з бідного Микити, насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, Титарівно, заплачеш, небого, за ті сміхи. Де ж Микита? В далеку дорогу пішов собі, з того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке є сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така і встала, мов одуріла, що робить? Сама не знає, а Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара та й годі, титарівно, в недобрий час того нерівні ти насміялась. Стало жаль тобі його, нудьга, печаль і сором душу оступила, і ти заплакала.
Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Диво дивніє на світі з тим серцем буває. Увечері цурається, вранці забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде. Отак тепер не знає, де дітись Титарівна, хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміятись з нерівні, щоб не було і вам того, що тій титарівні.